Аж до загину Майдан стоїть, і вже не зможеш ти поставить Україну на коліна. Співати другий куплет? Там про москалів.
Як хочете.
Московські короткі лапи ведмедів у Москви. Тут не поможе Беркут і десант. Майдан стоїть і вистоїть, а ти пощезнеш геть, російський окупант. Московська, шановні громада, скажіть йому, що я співаю без мікрофона, мені ж важко, а ви балакаєте. То не, не годиться.
Пробачте.
Вибачте, ну ні, нічого, ну ви ж повинні розуміти. Подобається пісня? Ваша письменниця. Буде день, скажіть, що цю пісню я співаю по сорок разів в день. Подобається дніпропетровчанам, подобається тим навіть, хто й не слухає, подобається козакам. Спасибі вам за гроші.
Вам подяка.
Да. Якщо хочете, ми оця, там дивіться, якщо ви сядете сюди і хтось фотографує, ми випускаємо книгу, дві тисячі екземплярів, в Дніпрі буде робитися. І ви можете попасти сюди, як Дніпро, але треба, щоб хто-небудь засняв. Сідайте сюди.
Да, давайте.